Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності. А ось і наш неслуха.
Здрастуйте, малята.
Малята, зараз ми поговоримо про вогонь, вірніше про те, наскільки важливо знати і розуміти ту небезпеку, яку приховує у собі ця, як її називають, стихія. Діти, запам'ятайте дуже добре, запам'ятайте назавжди, гратися з сірниками категорично заборонено. Зрозуміло? Молодці! Якщо гратися сірниками, запальничками, свічками, то може виникнути що? Ну?
Пожежа.
Молодці! Вогонь у печі або каміні, навіть звичайне багаття приховує в собі небезпеку. Гарячі вуглики чи головешки можуть впасти на сухе дерево або на щось іще, що горить, наприклад, на ваш одяг, і тоді вогонь почне швидко-швидко розбігатися на всі боки. А навздогнати його і зупинити не так вже й просто. В квартирі або вдома цих горючих речовин дуже багато. І якщо, скажімо, у лісі або на подвір'ї від вогню можна втекти, то вдома, у замкнутому просторі, вибратися буде складно і іноді навіть неможливо. Уявляєте, якщо вдома виникла пожежа, а бігти нікуди. Жах, страхіття! Особливо, дітки, потрібно бути обережними під Новий рік, коли ви ялинку прикрашаєте. Пам'ятаєте, що запалювати справжні свічки на ялинці ні в якому разі не можна. Так само не можна вдома влаштовувати феєрверки і підривати петарди. Ну то що, налякала я вас? Повірте, малята, я зовсім не збиралася вас лякати. Навпаки, я дуже хочу, щоб усі ви усвідомлювали, який небезпечний вогонь, і були з ним завжди дуже обережними. Тепер, малята, дивіться новий мультик про необережну поведінку з вогнем і про пожежну безпеку.
Мультик. Ну от нарешті.
В'ються снігові пушинки, водять з днів останній лік. На вікні блищать крижинки, скоро буде новий рік. Під ялинкою дарунки дружно виструнчились в ряд. Хлопавки і феєрверки – все для радості малят. Та вогонь не просто втіха. Пам'ятайте кожен сам, що з бенгальськими вогнями гратися не можна нам.
Малята, наш урок обережності з вогнем закінчується. На прощання ще раз нагадаю, будьте обережними. До побачення!
До побачення, малята!
Ми ще зустрінемося з вами на наших корисних, цікавих і захоплюючих уроках.